Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть ворогам! Вітаю усіх острів'ян, а також гостей нашого острову. Сьогодні 22 травня 2025 року. Сьогодні Укрпошта випускає новий реліз марки, яка має назву «Місія Правда». Вона входить до серії «Героїчні професії» і присвячена військовим журналістам, які висвітлюють хід цієї війни, усі жахи, які робить наш ворог. Марка випускається накладом 180 тисяч примірників. На малому маркованому аркуші 6 марок. Автором марки є Антон Логов. Я покажу його роботу, тому що біля поштамту розгорнута невелика експозиція з його роботами. Марка була розроблена в співпраці з інтернет-виданням «Українська правда», фондом Георгія Гонгадзе, Українським пен-клубом, а також з родичами Георгія Гонгадзе. Марка має два основних кольори – це чорний та багряно-жовто-гарячий колір, ну, такі символічні кольори цієї війни. Як усе буде відбуватися сьогодні на головпоштамті, головне, як виглядає ця марка, як виглядає цей маркований аркуш, а також конверти першого дня, які випущені сьогодні Укрпоштою накладом у 20 тисяч примірників. Також Укрпошта сьогодні ще випустила листівку, з якої ми сьогодні будемо робити карт-максимум, так само 20 тисяч примірників, а також презентаційну папку, яка виходить сьогодні накладом 500 тисяч примірників, вибачайте, просто 500 примірників, трішки менше, ніж зазвичай, зазвичай це 600, інколи 700. Отже, будь ласка, не перемикайтесь і дивіться далі. Друзі, у передумові до цього репортажу я вам розповідав про те, що автором марки «Героїчні професії. Місія правди» є Антон Логов. І зараз біля стін Київського головпоштамту на Хрещатику 22, проходить маленька виставка, ось така, яка, власне, і робить невеликий літопис того, що відбувалось з 2014 року, з 22 року, 1967 року. І тут ілюстраціями до цих подій є малюнки, які і зробив Антон Логов, автор марки, яка виходить сьогодні. Героїчні професії, місія правди. Отже, друзі, якщо у вас буде можливість, будь ласка, приходьте на головпоштамт, а також, якщо будете прогулюватись Хрещатиком, ви можете оглянути цю експозицію, подивитись на малюнки автора сьогоднішньої марки. Ну, а я вас прошу не перемикатись і дивитись далі. Друзі, я зараз перебуваю у білій залі або головній залі Київського головпоштамту. Зараз ви бачите величезний банер, який присвячено виходу сьогоднішньої марки «Місія правди». Через що я роблю висновок, що сьогодні на головпоштамті будуть відбуватися якісь урочистості. Коли, як, з ким, я не можу поки що вам відповісти. Можу тільки вас прохати, щоб ви не перемикались, дивились далі. А поки що я вам хочу показати, як виглядає ця марка. Ось так от виглядає малий маркований аркуш, як я вам вже казав, це багряно-жовто-гарячі кольори, а також ще чорний колір. На аркуші розташовано 6 марок номіналом Ю, що дорівнює пересиланню одного нерекомендованого листа у межах України. Також Укрпошта підготувала конверти першого дня от такого сіренького кольору з українським прапором, а також з фігурою військового журналіста, який фільмує події цієї війни. Також ще Укрпошта підготувала ось такі листівки або поштові картки, з яких ми сьогодні будемо робити карт-максимуми. Також ще широко відомо у вузьких колах видавництво випустило ось такий великий конверт для малого маркованого аркушу. Так само це конверт першого дня, героїчні професії, місія правди. Друзі, поки що я пішов готувати свої матеріали, робити відбитки штемпеля першого дня. Як усе вийде, будь ласка, дивіться далі, не перемикайтесь, залишайтесь зі мною.
Доброго дня, шановні друзі! Дуже дякуємо вам за те, що залишаєтесь з нами. Ми починаємо церемонію погашення нової поштової марки «Місія Правда». Російсько-українська війна, яка триває довгих 11 років, торкнулася кожного українця, всіх сфер життя країни і неминуче вплинула на тематику поштових марок України. У 2023 році Укрпошта випуском «Воїни світла, воїни добра» започаткувала нову серію поштових марок «Героїчні професії», яка розповідає про людей різних спеціальностей, які сміливо і самовіддано працюють на перемогу України. В рамках серії вже було увічнено роботу працівників критичної інфраструктури, це дорожники, комунальники, енергетики, а також медиків, залізничників і поштовиків. Сьогодні серія продовжується випуском, присвяченим роботі воєнних журналістів. І по традиції перше вітальне слово від генерального директора Укрпошти Ігоря Смілянського.
Дякую всім. Дійсно, як Наташа сказала, і всі, можливо, бачили вчора, Укрпошта працює на прифронтових територіях. Вчора дві наші автівки і двоє наших працівників зазнали поранення. Дуже часто ми бачимо на цих ділянках воєнних військових журналістів, які частково навіть працюють з нами, частково працюють з військовими, щоб донести цю правду, яка відбувається на фронтових лініях. Бо ми всі розуміємо, що так само, як марки Укрпошта стали символом війни, так само боротьба йде не тільки на полі бою, боротьба йде за мозги. За мозги, емоції людей по всьому світу. Військові журналісти – це ті люди, які безпосередньо на передовій цій боротьби доносять ці іміджі, бо іноді фото чи відео з прифронтових територіях робить для України в усьому світі більше, ніж будь-які слова. Тому ще раз велика подяка журналістам, військовим журналістам. Бажаю їм всім здоров'я і велика подяка за те, що вони роблять. Укрпошта була дуже рада долучитися до цього випуску. Слава Україні!
Дякую, Юрію Григоровичу. Поштова марка «Місія Правда» серії «Героїчні професії» – це символ подяки тим, хто робить правду почутою, хто, ризикуючи власним життям, силою правди боронить нас від ворога. Цей поштовий випуск – це вшанування пам'яті медійників, яких вбила Росія. Випуск здійснено у партнерстві з премією імені Георгія Гонгадзе, однією з головних відзнак для професійних журналістів і журналісток в Україні, яка заснована у 2019 році українським ПЕН, родиною Георгія Гонгадзе, виданням «Українська правда», Києво-Могилянською бізнес-школою, а також її випускниками. Я дуже рада сьогодні вітати на нашій церемонії Владислава Зінкевича, програмного директора премії, продюсера, медіа-менеджера, шеф-редактора Першого каналу Суспільного і нашого фахового консультанта з цього випуску. Він дав дуже важливі і дуже точні поради. Дуже дякую, Владе, і вітаю вас.
Дуже дякую, Наталю, дякую, Ігоре, за те, що Укрпошта завжди підтримує не тільки українців на прифронтових територіях і по всій Україні, а й підтримує такі важливі сенсові ініціативи. Насамперед хочу представити і привітати ще раз вкотре лауреата премії імені Георгія Гонгадзе, ім'я якого стало відоме вчора. З нами сьогодні Іван Любиш-Кердей, воєнний кореспондент Reuters. І вчора також ми згадували Георгія Гонгадзе, тому що вчора йому могло б виповнитися 56 років, якби свого часу його не вбили. Якби Гія був живий, він би точно був би сьогодні тут разом з нами, точно ця марка була б і його заслугою. Так само разом з нами ще було б понад сотня наших колег, яких Росія вбила, починаючи з 2014 року. Тому це пам'ять про тих, хто робить правду про російсько-українську війну почутою. Це пам'ять про тих, хто робив голос України більш гучнішим у світі. І це вдячність тим, хто продовжує робити це сьогодні. Ще раз дякую.
Дякую, Владе. Журналісти, які висвітлюють російсько-українську війну, дають можливість всьому світові побачити справжнє обличчя держави-агресора і роблять правду про російську агресію почутою. Журналісти під час війни – це голоси правди. Саме завдяки їхнім текстам, фото та відео світ дізнається про масові вбивства в Бучі, Ізюмі, Маріуполі, Ягідному та інших населених пунктах України, про ракетні удари по житлових будинках і про наслідки щоденного терору цивільного населення. Російська агресія проти України супроводжується масштабною дезінформацією та спробами спотворити реальність. У цих умовах журналісти відіграють критично важливу роль. Вони документують воєнні злочини, розповідають історії постраждалих і доносять до світу факти, які російська пропаганда намагається приховати або викривити. Я прошу вас ще раз оплесками привітати на нашій церемонії лауреата премії імені Георгія Гонгадзе 2025 року Іван Любиш-Кердей, фотограф, оператор і воєнний кореспондент Reuters. Пане Іване, дякуємо вам.
Усім добрий день. Мені приємно бачити позаду мене на фоні таку марку. І я думаю, що зовсім скоро, зовсім скоро багато українців отримують конверти з цією маркою, з листівкою, де буде написано, цитуючи Бикова: Розваленими Кремля задоволений. І я думаю, що говорить мною правда, таке буде. І я хочу всім подякувати за випуск цієї марки, і за вшанування нашої професії у цей час. Я вам всім дякую.
Поштовий випуск «Місія Правда» представлений поштовою маркою, конвертом «Перший день», художньою карткою і презентаційною папкою. Автор – український художник-монументаліст, заслужений художник України Антон Логов. Дякую Антону за цю роботу. Вітаю нашу церемонію. Запрошую до слова.
Добрий вечір. Ой, вибачте, добрий день. Стільки всього сказано було і щось так емоційний стан підвищений. Я хочу подякувати нашим ЗСУ, по-перше, і за те, що ми маємо цю можливість, і, звичайно, військовим журналістам, які вже були сьогодні згадані. Хочу подякувати Укрпошті, хочу подякувати Суспільному, Наталі, Владу, які звернулися до мене з цією пропозицією, і я включився в роботу. Тобто, ну, я відчув якийсь такий момент, що, ну, я можу долучитися, мабуть, я можу щось зробити для цього. Тому що я, в принципі, цю серію веду ще з самого початку 2022 року і вважаю, що саме у цей момент, ну, не те, що марки, а ну, малюнку, який зображений, да, на конверті, на марки. Тобто цей конверт може облетіти весь світ, і його побачать, і в цьому, ну, є певна місія моя. Ось тому дякую, що сьогодні ця подія відбулася, і слава Україні!
Героям слава!
Дякую, Антоне. Тираж поштових марок складає 180 тисяч примірників. Номінальна вартість Ю – це еквівалент 20 гривень від сьогодні. Придбати новий поштовий випуск можна у відділеннях Укрпошти, а також онлайн у поштовому маркеті. А зараз я запрошую наших гостей до проведення урочистої церемонії погашення нової поштової марки «Місія Правда» серії героїчні професії. Будь ласка, підходьте всі, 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 всі.
Я думаю, що перший натискає.
І тримаємо. Дякую. Не поспішаючи, будь ласка, натискаємо, тримаємо і на камеру. Тримаємо. Дякую.
Владе? Дякую. Будь ласка, всі разом, покладаючи руку на руку. 1, 2, 3, на камеру. Тримаємо. Дякую. Тепер я попрошу кожного з вас взяти ручки і на кожному з конвертів на вільному місці залишити свій автограф. По закінченні урочистої церемонії спецпогашення відбудеться автограф-сесія з учасниками погашення. Вона триватиме близько годину, тому кількість примірників від однієї особи обмежується 5 екземплярами. І ще. Дякую. Я також нагадую про те, що інші випуски серії «Героїчні професії» можна придбати у поштовому маркеті Укрпошти, як і інші поштові марки воєнного часу. Дякую. Давайте тепер спільне фото. Дякую. Ну і традиційні подарунки від Укрпошти – це презентаційні папки з повним комплектом продукції випуску «Місія правда» серії «Героїчні професії». Дякую всім за участь у церемонії. Залишайтеся, будь ласка, з нами. Кілька хвилин і розпочнемо автограф-сесію.